Вітаю всіх глядачів та підписників. Це канал «Січас». Я Олена Кирик і разом зі мною Петро Черник, військовий аналітик, полковник збройних сил України. Пане Петре, вітаю вас. Дякую, що долучилися. Слава Україні. Героям слава починати цю розмову будемо хочу і почати принаймні зі свіжої публікації в Нью-Йорк Таймс. Там пишуть про те, що цієї зими українські війська планують атакувати ракетами командні центри, склади боєприпасів і лінії постачання росіян у тилу. Якщо збройним силам вдасться порушити логістику ворога, мова йде у цій публікації, то окупанти буквально промокнуть і замерзнуть. Ну і от власне, якщо так будуть діяти збройні сили України, то суттєво зни. Зять, боєздатність російських військ в мене до вас питання. Нинішня зима для фронту вона несе суттєву активізацію бойових дій чи навпаки затища, і від чого це залежатиме? Ну в якійсь частині затища буде. Їх треба правильно все дуже кор і коректно виказувати, але треба розділити на дві частини, бо ви зачепили і загалом бойові дії і удари у глиб по їхніх телах. Направду чудова новина, те, що в нас нарешті з'явився з'явився 140 СТОСРОКАКАМС у касетній частині М 39 яка може завдавати ударів до 165 км, Це дуже добре. Це така собі покращена точка у старенька радянська яка завдає ударів до 120 км. Якби таких ракет було багато, а насправді філософія успіху лежить тут. Нагадаю, що під час війни в Іраку американці за півтори місяці застосували проти армії Саддама Хусейна більше 600 ракет. А були такі дні, коли в добу відстрілювалися від 20 до 100 одиниць, щоб ми розуміли, як це багато, і щоб ми розуміли, що Ірак не співмірний противник із Російською Федерацією. Тобто дійсно великі ракетні залпи можуть у правильному розумінні ціле покладання, а це мають бути великі залізничні воввузлові. Станції, ешелони із технікою, скупчення техніки, штаби, скупчення палономастильних матеріалів, склада БК і тому подібне. І в такий спосіб противника можна по справжньому знекровити, тому що на передовій солдат потребує банально патронів до автомата, мінометники потребують мін, артилеристи потребують снарядів, воює людина, людина потребує харчу, медикаментів, питної води. Чи можна опанувати? Таку стратегію можна, але все залежить від тої кількості ракет, котрі нам нададуть два десятки, як зараз декларується, це неймовірно добре, але це не та кількість, яка допоможе по справжньому знищити їхню логістику. А в частині тональності бойових дій ну то дійсно важка натівська техніка не може рухатися розмоклим ґрунтом, тому що важать танки від 57 до 75 тонн, а бойові броньовані машини від 20 навіть до 30 тонн. разом з тим, разом з тим, найбільшим ворогом, навіть невеличких груп бронетехніки. Є артилерія, а в частині артилерії ми досягнули колосальних результатів знищення у, у цій е, частині противника. Тому де деяка зміна буде, бо такої кількістю в першу чергу колісної техніки. А колісна техніка набагато легше і легше рухається. Має на Ама е, Американський МРАП МАКС-ПРО, Страйкер Турецькі Кіпрі. Сенатор, ВАП і тому подібне минулої зими в нас не було. Зараз тут показники суттєво кращі. тобто не буде абсолютного затихання лінії фронту. Про ресурси ворога знову ж от буду посилатися зараз на Американський інститут дослідження війни, що вони в своєму свіжому звіті писали, і на м, британську розвідку. Стосовно Американського інституту дослідження війни, говорять, вони про те, таку оцінку дають, скільки артилерійських снарядів в Росії залишилося, говорять 4 мільйони, і вони можуть бути ще протягом одного року використані для цитата низькоінтенсивних бойових дій. Е, як ви ставитеся до такої цифри? Франа слід вона відповідає дійсності і знову ж таки чи не буде поповнювати ворог запаси з тієї ж північної Кореї? Ворог буде поповнювати запаси, але тут треба дуже знову ж таки коректно розкласти це питання на кілька складових. Щоб його зрозуміти, треба заглянути в історію початку цієї війни. На початок цієї війни Російська Федерація з відкритих джерел це дуже такі знаєте складні дані, але все ж таки, якісь усередині показники ми приведемо. Так, от декларувалося, що вони мали від 15 до 20 мільйонів снарядів різних калібрів. Це неймовірно багато, це космічна цифра. Та сама армія США на початок цієї війни снарядів в 155-го калібру мала у межах десь 2,5 мільйонів готових, ті, які були на складах. Більше не мала артилерійські стволи. Російська Федерація прийняла цю війну, маючи найбільший штатний комплект на планеті Земля, який існував у природі 5,5 тисяч артилерійських гармат. Це ті, що були у строю. Ті саме американці з ствольної артилерії мали у межах тисячу. Чому це провожу показники? Бо так найкраще зрозуміти реальність. Росіяни і на цю хвилину залишаються найбільшим виробником снарядів у світі. Вони виробляють у межах до 125 тисяч на місяць. Ну, 130. Це 4-5 тисяч на добу. Американці прийняли цю війну із показниками у межах 13 тисяч на місяць, на осінь цього року вони вийшли на показники 50 тисяч, і десь через два роки на 2025, вийдуть на показники у 80 тисяч. Оце маємо усвідомлювати. Росіяни минулого року, особливо у циклі травень. Коли травень-вересень оцих півроку, ну чуточку ну, так беремо грубо півроку, застосовували артилерійські вали на добу підкреслюю на добу від 45 тисяч, увало і 80 тисяч. Зараз цей показник упав у межах до 15 тисяч, тобто ми розуміємо, що противник як мінімум утричі скоротив. За застосування ствольної артилерії як правду через брак снарядів, так і через те, що ми осягнули просто неймовірного показника. Ми знищили весь їхній штатний комплект 5,5 тисяч. А вже і перейшли, і те, що на складах на цю хвилину поза 7 тисяч артсистем знищено це щось безпрецедентне з часів Другої світової війни. Північна Корея, чи може щось нати може і буде. Але це не будуть ті масштаби, котрі потрібні. Є підтвердження доправлення до європейської частини Російської Федерації, що нашого одного ешелону на 74 На сімдесят вагони. Якщо навіть взяти найважчий вагон, а не обов'язково, щоб це був найважчий, могли бути і 20, і 30 тонн, вони менше беруть снарядів. Найважчі 50 тонний вагон це у межах 500 снарядів, множимо на 74-36 тисяч, ледь-ледь двохдемну норму, ледь-ледь. Тобто вони там якийсь невеликий відсоток від загальної потреби зможуть надати, більше не зможуть. Ну тут треба дуже збалансовано і коректно все оцінювати. Росіяни розгортають процес нових виробництв є навіть підтверджена інформація, що, що через десятки років закупили металорізальні станки навіть у Німеччині фірми Spinner, яка спеціалізується саме на снарядах, але це все одно не будуть ті масштаби, котрі допоможуть він. Вирішити проблему артилерії, чому, якщо вогневі вали 45-80 тисяч на добу не зламали нас і не змінили перебігу війни на їхню користь. Я собі не уявляю, як артвали 10-15 тисяч можуть щось змінити. А буквально кілька днів тому був одна була одна доба, де за загальними артилерійськими залпами ми вперше противника випередили і крім 80 тисяч американців, які обов'язково вийдуть на ці показники, запрацювали німецькі, французькі. Румунські, і болгарські і чеські заводи на повну силу все буде насичуватися, і рано чи пізно крива переваги, от беремо таку школу собі в голові складаємо їхнє пониження, наше, наше підвищення, і рано, рано чи пізно точка, де ми дійдемо до паритету, а потім помаленьку будемо їх випереджати, обов'язково настане. Коли це станеться, я не візьму час спрогнозувати. Про живу силу британська розвідка в своєму звіті за 24 жовтня пише про те, що штормзетівці, вони планувалися як елітні підрозділи росіянами, але вони фактично перетворені на штрафбати І зараз британська розвідка робить висновок, що великі проблеми у росіян зі створенням боєздатної піхоти. Ви погоджуєтеся з таким висновком? Боєздатної, якісної так, але їх не можна недооцінювати. Вони використовують старий сталінський наратив. Русські не можуть програти на полі бою. Скільки треба солдатських життів затратити, стільки затратимо. Нагадаю, Російська Федерація завжди мала призовну компоненту. Тобто головні навички володіння автоматом Калашниковим уміння застосувати там гранату РГД 5 чи РГН чи РГО, і навіть МПЛ саперна Лопатка в них вважається. Зброю і за родіну за Путіна за вілічі будуть воювати. А якщо треба буде, то дістануть із складів ПШ, ППС, зброю Другої світової війни. Сукупно їх виготовлено поза 8 мільйонів. Це неймовірно багато. Росіяни декларують самостійно свій мобілізаційний ресурс у межах десь від півтори мільйона. До трьох це ми цю цифру також не можемо скасувати. Якщо ми розуміємо, що добігаємо у винищенні противника до 300 тисяч, цю цифру сміливо множимо на три це. Будуть поранені. Отже, їхня штатна армія практично знищена. Вони починали цю війну у чисельності свого війська від 900 Тисяч до, до 1 мільйона ста тисяч. От уже цей показник практично е, вийшов на, нуль, на нульову суму. Однак мобілізаційний ресурс є, і незове стилецьке озброєння є. Бої, бої за Бахмут показали, що велетенські піхотні вали це саме їхній інструмент. Навіть вагнеричів самі стверджували після того, як вже Бахмут практично був узятий, що вони втратили у боях більше, ніж 22 тисячі особового складу. Про ракетні ракетний потенціал ворога і можливість так використання ракет, обсяг ракет для в тому числі енергетичного терору, дуже були тривожні прогнози на осінь, на початок осені, зокрема на жовтень, що ворог накопичує накопичує ракети для завдання потужного удару. Що ми спостерігаємо впродовж от знову ж таки жовтня, станом на 24 жовтня? Так, ворог використовує ракети, але ставку з огляду на те, які тривоги, так і які ми звіти він генштабу маємо кожного ранку. Робить на шахеди. Це зміна тактики, тобто ворог зараз ставку, робить все ж таки на більш дешевші шахеди для атак, які він, зокрема, по інфраструктурі України проводить, чи це накопичення ракети Д? Друга. Друга друга ваша позиція є правильною. Це накопичення боєпотенціалу. Вони правда полягає в тому, що вони застосували практично всі свої ракети, які накопичили до початку війни. Мається на увазі не ядерні ракети, починаючи від гіперзвукової х 47 м 2 кинжали, які на початок війни обчислялися у, у межах десь до 40 одиниць, закінчуючи найдорожчою Х-101, яка коштує 16 мільйонів доларів. От вони всі сукупні їхні запаси, ну за МЗ. Вони вже практично застосували. І, скажімо, такі ракети, як Х-22, вони вже будувати не зможуть взагалі. От Застосують те, що залишилося за моїми під, підрахунками, ну, десь ще у межах півтори 2 сотень є, бо стартували у межах десь із тисячі ракет такого класу, і все. Але три головні ракети, далекобійні три. Х-47, М2 Кенджал, три М14 калібр і х 101 Можуть і будуть застосовувати, бо навчилися їх виготовляти за принципом. Виготовили, застосували і мій персональний підрахунок підрахунок спектру виготовлення у межах від 60 до 100 ракет на місяць. От десь так це далекобійні ракети, це ті, які завдають ударів на 2,5-5 тисяч кілометрів, і завдають ударів із стратегічної авіації. Скажімо, хасто 101 це 95 МС, чи завдають із. Міг-31К, це Х-47, М-2, Кінджал, чи 3М-14. Калібр – це крилаті ракети морського базування із Чорного моря. Є в них для цього ще щонайменше десь до півтора десятка носіїв, як у підводному, так і в надводному положенні. І, але є ще клас ракет, скажімо, вони називаються ближньосереднього. Від 110 км, як Х-31, до 300, як Х-59, які застосовуються із Су-24, Су-30, Су-35. Це також серйозні ракети, тому що мають бой, бойове начиння від 160 до 300 кіл, кілограмів і в, і в радіусі 300 км до нашого кордону. Ну, це доволі солідно. Отже, загальний підсумок. Десь на планці 100-120 ракет потенціал в них є, і вони будуть це обов'язково застосовувати, що відбувається зараз. На мій погляд, вони зараз дуже ретельно експертують банки ціль. Тобто, по чому бити? Чому? Бо треба обманювати нашу систему ППО, треба її виснажувати. От якраз її шахеди саме для цього в першу чергу застосовуються. Бо ми суттєво у цій частині виросли дуже суттєво взагалі загалі в частині протиповітряної оборони. Ми унікальна країна у світі такої кількості номенклатури від переносних fn 792 Stinger, СТІНГЕР закінчуючи місто 104 патріот і сам ті АРІС-ТІ, нема ніде на планеті земля. Оця так звана збірна солянка. Вона унікальна, вона дуже серйозна. А противнику треба досягати цілі, і вони будуть застосовувати ракетне озброєння до останнього дня цієї фази війни. А, до речі, от про шахеди ви згадали останнім зокрема, минулого тижня з'явилися повідомлення про ці так звані газонокосарки, так, безпілотники, двогом яких можна придбати на Аліекспрес. Ви завжди говорите про те, що ворога не потрібно недооцінювати. Стосовно цих так званих газонокосарок, дуже багато було знаєте, таких гумористичних навіть публікацій. Вони становлять серйозну небезпеку, все ж таки, оскільки ворог їх використовує. Ну, будь-який вибуховий пристрій, який має хоч якусь бойову частину, скажімо, най... найкраще це продемонструвати на ланцет. Ланцет це 5-7 кілограмів, а той самий шахет має бойову частину до 50 кілограмів. Штатний артилерійський снаряд це 50 кілограмів. 53 якщо точно, якщо взагалі точно, то від 46 до 53, залежно від компутації цього снаряду. Так, от такий снаряд. 50-тонну машину танк, якщо в неї потрапляє прямою наводку, перетворює на брухт, на, брух, на залізо. Ну ну, ну на, на таку купу залізу, яку варто собі уявити, то будь-що будь що вибухає, і найголовніше створює осколки, і вбиває це небезпечно. Ну не можна це ігнорувати, і не можна над ворогом. Насміхатися, ми б дуже би хотіли йому приписати дурість, а на правді, а на правду з дурнями важче воювати ніж з розумними, бо дурні гальмів не Ну, от ця інформація, так яка з'явилася, що двигуни для цих безпілотників на Аліекспрес купуються, породила багато таких зокрема запитання: чи може зараз Аліекспрес бути таким собі прикриттям потужної військової співпраці, яка може бути між Москвою та Пекіном. Може, я поділяю цю точку зору так, може бути стосовно знову ж таки от китайської теми з'явилася інформація, її опублікували Трі Journal, що міністр закордонних справ Китаю Іван і цього тижня може відвідати Вашингтон для підготовки зустрічі президента Сполучених Штатів Джо Байдена із Сі Сідзіньпіном раніше в пресі з'являлося повідомлення, що ця зустріч може відбутися в перших числах листопада. Чи ця зустріч, якщо вона звісно відбудеться, вона може посприяти деескалації, яка зараз є на близькому сході? На близькому сході може, може китайці, кит, китайці мають китайці єдина країна у світі, яка має прямий і дуже серйозний вплив на Іран, бо Іран там зараз дуже великий гравець у частині, що стосується протистояння з Ізраїлем, щоб не заходити у глибокі історичні передумови протистояння із літян, і перші бовни, що тягнути напевно, і щось у мухамеда можуть китайці попливати питання чи чи вони на це підуть, і чи це їм потрібно? Треба дочекатися зустрічі, треба зрозуміти про що вони говорили. А хоча я, я сповнений песимізму, чому у світі надто багато накопичено проблем, надто багато не такого складного історичного і найрізноманітніших відтінків запарлення, що я не уявляю, як зараз два гегемони, не прогресши, Найголовніші проблеми силою, силою, а скажімо, проблема Хамасу, інакше крім сили не вирішуються взагалі. Я можу окрему лекцію прочитати. Скільки є вузлів на планеті Земля, котрі будуть вирішуватися тільки крізь силу? Ну є певний е, такий дуже дуже мікроскопічний оптимізм, що можливо щось там домовляться у частині розподілу світу на два. Так воно виглядає, як було за біполярної системи ще за часів радянського союзу. Чи дійде до цього? Побачимо і ще стосовно зараз ситуації, де да, загострення на близькому сході, яке спостерігаємо, Foreign Policy пише про те, що розвідувальний альянс, до якого входять представники Австралії, Канади, Нової Зеландії, Британії та Сполучених Штатів, він ще має назву п'ять очей. Цей розвідувальний альянс виступив із попередженням про те, що Зросла сильно загроза терактів на заході. Про що вони говорять? Про те, що натхненні вторгненням Хамасу на південь ізраїлю ісламістські екстремісти, джихадисти, антисеміти вони можуть атакувати західні країни. Зараз ми бачимо антиізраїльські мітинги потужні в західній Європі, в Сполучених Штатах. На вашу думку, наскільки зараз ситуація контрольована в безпековому плані? Та ніхто немає ніякого контролю. Ну ми тисячу разів це проговорили і з вами у тому числі немає міжнародних прав, вони зруйновані. Ялтинська система від міжнародних відносин, а точніше Труменська кон концепція, бо саме Гаррі Трумен є її автором, коли створилися два великі блоки НАТО і Радянський Союз у вигляді Варшавського блоку. Це все поруйновано. Немає його крапка, не працює. Московити зруйнували ще все починаючи з конфлікту в Грузії. От тоді почалася ерозія цієї системи і повномасштабне вторгнення Росіян в Україну кінцево її умогило. Крапка. Всі безпекові ре, е, Системи не працюють, оон мертва організація. вони просто змі там гроші проїдають, бо не ніде так багато не платять кадровим дипломатам, як платить ООН. От і все, що є, і допоки між світовими гегемонами не складеться. Точка дотику в частині пошуку реальної робочої формули побудови нової планетарної системи, доки все буде кіпіти. Коли вона складеться, я не оптиміст, що це складеться у найближчі місяці чи навіть роки на десятиліття УПР. Як туркам вирішити проблему курдів? Я не розумію. Не розумію. 50 мільйонний народ повноцінний не має своєї держави, поділений між чотирма країнами, і не збирається від ідеології від ідеології своєї держави відмовлятися. Не збирається а Курдисан Турецький це третина їхньої території. Хто у здоровому Глузі їх їм віддасть? От і тільки один вузол, а таких вузлів є добрих 20. Пане Петре, щиро дякую вам, як завжди, за цікаву розмову і за те, що ви знаходите час долучатися до наших обговорень. Завжди вас раді бачити на каналі. Січас, дякую, Петро Черник, військовий аналітик, полковник Збройних сил України, був разом із нами у цій порі.